Їх бомби, які будуть наслідки для українського народу, для держави України? Прокоментуйте, будь ласка.
Ну, я так, доброго дня, друзі. Я так розумію, відносно подій в Ірані. В Ірані щодо бомбардировки Ірану. І так, давайте ми згадаємо, що розпочалась несподівана бомбардировка Ізраїлем Ірану. До речі, уночі, 3 ночі, 13 числа у п'ятницю. Ну, тут дивіться, от, що, це що, совпадіння таке? Не думаю. Але ж, чому ж тоді, якщо у нас, ну скажімо так, Путін заявляв, що це СВО, чому Нетаньяху не заявив, що це війна, СВО, чи що це, що це таке? Він заявив, що Іран терорист, що вони там такі сякі. Да, дійсно, я згоден, що Іран, скажімо так, заключив договір на поставку, до речі, зброї проти України, шахедів і балістики. Але ж в той же час, давайте ми згадаємо, Сполучені Штати повинні були нам передати ракети 20 тисяч, які були ще за часів Байдена створені, але вони чомусь були передані до Ізраїлю. І в той же час, коли вони були передані, Ізраїль розпочав масову атаку. Ну, дивіться, друзі, якщо Ізраїль ядерна держава, то чому ніхто в світі не може, ну, скажімо так, ну, виробляти ядерну зброю? До речі, Україна теж ядерна держава, але ми ж цим не хизуємося. Більш того, жодного документу немає, що ми ядерну зброю віддали або якимось чином демонтували. При цьому ми ніде не кажемо, що ми є виробниками ядерної зброї. Ну так от, до речі, внаслідок ну, чого, я думаю, і була така агресія відносно нас проти, ну, тобто проти українського народу Російської Федерації. Але ж питання полягає в тому, які наслідки? Ну, наслідки, дивіться, я думаю, що наслідки дуже будуть непрості. Чому? Тому що ми бачимо, що Ізраїль, Нетаньяху заявляв, що вони там розбомблять там всі вот эти критичні зони виробництва зброї, ядерної зброї. Але ж, да, вони прибрали там керівництво, знешкодили, там запровадили руйнацію якихось там заводів. Зараз, до речі, запровадили НПЗ. І, друзі, от думайтесь, як тільки Ізраїль напав на Іран, то що піднялась тут же ціна на нафту. А що це значить, друзі? А це значить, що Путін знову може продовжувати війну, тому що у нього знову з'являться долари внаслідок підняття цін, скачка цін на нафту, також на інші, там, це називається криптовалюту. І що от нам з цього? Тому, от, друзі, я вважаю, що чому це зробив Нетаньяху? Ну, дивіться, щоб утриматися у владі, необхідно три речі. Це, як нам кажуть, мова, там, що то, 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 то. А на мою думку, то Путін чому тримається при владі? Тому що він постійно шукає ворогів і створює таким чином військову агресію проти мирних, ну, скажімо так, держав, республік. І що відбувалося зараз проти України. Тому наслідки дуже небезпечні. Чому? Тому що зараз Іран намагається, вже починає казати, що у нього, оказується, вже є ядерна зброя, він хоче її застосувати відносно Ізраїлю. Вже Америка каже, що він застосує ядерну зброю проти Ірану. Але ж в чому небезпека? Ну, небезпека полягає в тому, ну давайте так, от як тільки ці події почались, друг, особа, одна із, ну, поставлених особ, перших особ, першої леді, вдруг заявляє, що необхідно в Україну переселити до 40 мільйонів іноземців. Це на яких таких підставах? Ну розумієте, <laughs> тобто там війна, є, вони будуть зараз біженці, з другого боку біженці будуть, де вони будуть знаходитись, ну, собі притулок. При тому, що у нас в Україні теж війна йде, і чому ж про це вона не каже, чому до нас буде бігти біженці, якщо у нас теж війна. Тому, друзі, знаєте, от нас намагаються, от эти вот, ну, їх називають ще сатаністи, там хтось мировой хабатник або мировой эти, правителі. Тобто вони все роблять, щоб ми з вами не жили спокійно. Але ми все повинні зробити так, ну повинен спрацювати, ну, скажімо так, колективний разум, щоб зупинити це свавілля, божевілля. Ну, тому що, ну, якщо ти не об'являєш війну, то як ти можеш нападати на я не виключаю, що терористів, на то-то, то-то. Так а чого ж ти кидаєшся на них, не проголошуючи війну? У нас теж саме, от Путін, ну хоча б СВО, говорить, ну СВО це що? Це що, є підстави захоплювати суверенну територію українського народу? Ну, звісно, ні. А тут взагалі нема ніяких, війна не оголошена. Далі, а ответка ж буде. І вона вже відбулася. А хто буде ремонтувати і відшкодовувати тих людей, які загинули? До речі, в Ізраїлі вже загинули там 5 українців. Думайтесь, друзі. Тому от ситуація небезпечна, і таким чином от эти вот розпалюють, хочуть розпалити Третю світову війну. Тому давайте так, уважно слідкуємо за інформацією, тому що дуже багато неправдивої інформації. Для чого ну, слідкувати за інформацією потрібно і робити правильні висновки? Для того, щоб прийняти правильне рішення. Щиро ваш Дмитро Павліченко.